В Україні триває шістсот сімдесята доба повномасштабного російського вторгнення. Ви дивитеся «Наш час». Вітаю. Христос народився, славімо Його! Об'єднані вірою у перемогу і світле майбутнє країни сьогодні відзначаємо Різдво за новим календарем. Аби відійти від спільних з окупантами традицій, православні та греко-католицькі храми України цьогоріч переходять на нову дату святкування Різдва – двадцять п'яте грудня. Це вже друге Різдво, опечалене великою війною. Ворог краде у нас роки життя, у наших дітей дитинство, у захисників час, який би вони провели з родиною. Сьогодні у храмах звучать особливі молитви за воїнів. До новин нашого воєнного сьогодення. У святвечір ворог атакував Кіровоградщину ракетами та дронами. Про це повідомляють Сили оборони Півдня України. Підрозділи протиповітряної оборони знищили ракету, а потім понад шість з половиною годин тривала дронова атака. У напруженій бойовій роботі силами протиповітряної оборони знищено один шахед на Кіровоградщині. Ворожі дрони, випущені з тимчасово окупованого Криму, заходили на удар з різних напрямків, намагаючись виснажити нашу протиповітряну оборону та уразити якомога більше об'єктів. В пріоритеті ворога залишається припортова інфраструктура та інші важливі для існування об'єкти. Уламками збитого Б П Л А спричинено пошкодження технічних приміщень у припортовій інфраструктурі Одеси, а в Роздільнянському районі також уламками під час збиття пошкоджено адмінбудівлю та складське приміщення законсервованого об'єкту. Пожежу оперативно ліквідовано. Люди не постраждали. Херсонщина. В одному з мікрорайонів обласного центру після прильоту спалахнуло легкове авто, а в населеному пункті на околиці міста загорілось гаражне приміщення. Пожежі ліквідовано. Всього вночі росіяни атакували Україну тридцять одним ударним дроном. У результаті знищено двадцять вісім ударних дронів «Камікадзе», мінус дві ворожих ракети. Зенітними ракетними підрозділами повітряних сил також знищено два ворожих літаки – один Су тридцять чотири на Донеччині та один Су тридцять Ес Ем над акваторією Чорного моря. Втрати Росії у війні в Україні на ранок понеділка двадцять п'ятого грудня склали сімсот шістдесят окупантів. Загальна кількість втрат російської армії з початку вторгнення становить приблизно триста п'ятдесят три тисячі дев'ятсот п'ятдесят військових, повідомляє Генштаб. З початку широкомасштабного вторгнення Р Ф в Україну Офіс Генерального прокурора задокументував сто дев'ятнадцять тисяч дев'яносто дев'ять російських воєнних злочинів. Також зареєстровано п'ятнадцять тисяч сімсот сімдесят сім злочинів проти національної безпеки України. Крім того, за даними ювенальних прокурорів, внаслідок агресії Р Ф постраждали тисяча шістсот сімдесят три дитини, з них п'ятсот тринадцять загинули, тисяча сто шістдесят дістали поранення різного ступеня тяжкості. У відомстві наголошують, цифри не остаточні.
Далі до новин життя Кременчуцької громади, про її незламних мешканців. Дивіться нас з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Ми є в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тож доєднуйтесь. Слава Україні! Героям слава!
Пришестя у світ Сина Божого – це історична подія, яка відбулася у місті Віфлеємі дві тисячі двадцять три роки тому. Це не вигадана історія, це не міф, це історична подія, яка змінила існування людства на краще. Це подія, яку предрікали пророки. Пророк Ісая, він каже: ось діва зачне в утробі і народить сина, і наречуть йому ім'я Іммануїл, що означає «з нами Бог». Христос народився у Віфлеємі Юдейському. Йосиф, обручник Пріснодіви Марії, він був із роду царя Давида. І коли Август Кесарь, імператор Римської імперії, видав указ про перепис населення, то передбачено було кожному чоловіку увійти у те місто, звідки він був родом, місто або містечко, разом з родиною для перепису. І Йосиф з Марією прийшли у Віфлеєм, і там не знайшли пристанища, бо місто було переповнене. Лише один містянин Віфлеєму змилосердився над цим подружжям. Він побачив старшого чоловіка, Йосиф Обручник був в преклонних літах, і побачив юну діву, яка очікувала народження дитини, яка була вагітна. І він дозволив їм увійти у цей вертеп. Буквальний переказ вертепу – це ж печера. І ось вони зайшли в ту печеру, де перебували віслюки, воли, ягнята. І саме в цій печері, у Віфлеємській печері, народився Син Божий і наш Господь Ісус Христос. Про це осповістила яскрава зоря. Перші, хто оповіщені були про народження Сина Богу, це пастухи. Поблизу Віфлеєма явився ангел і оповістив їх, що у місті Віфлеємі народився Спаситель світу. Урочисто святкуючи Різдво Христове, ну, безумовно, ми колядуємо, прославляємо пришестя у світ Господа слави. Ми неустанно дякуємо Богові за Його милість і милосердя до нас недостойних. Але в той же самий час ми повинні, мабуть, звертати увагу, і якою ціною, і чиєю кров'ю ми омиті і викуплені із рабства ворожого. Різдво Христове, ну, в більшості це сімейне свято, родинне свято. Воно повинно єднати людей, воно повинно примиряти навіть Найжорстокіших ворогів, бо Христос приніс у цей світ мир і любов. Уже не панує старий завіт, око за око і зуб за зуб. Ні-ні. Христос каже, любіть ворогів ваших і благословляйте ненавидящих вас. От яка докорінна зміна. Безумовно, починаючи з лютого дві тисячі двадцять другого року, більшість молитов наших несуть в собі прохання про мир в Україні, справедливий мир, повернення тимчасово окупованих територій, визволення наших братів і сестер, які перебувають в неволі і в полоні ворожому. Про помсту не йдеться. Йдеться саме про визволення людей і території. І нинішні різдвяні свята не повинні відвернути нашу увагу від подвигу героїв нашої сучасності, цих легендарних хлопців і дівчат в одностроях, цих легендарних хлопців і дівчат-лікарів, цих легендарних волонтерів хлопців і дівчат. Прекрасний, благословенний, мужній і незламний український народ. Нинішнім днем побажати хочу нам, побажати хочу перемоги. Нехай Бог благословить наш народ, щедро благословить перемогою цій війні, щоб ми перемогли цю нечисть, яка прийшла до нас з Російської Федерації під назвою «Руський мір», визволили наших людей, звільнили наші території, щоб повернулись хлопці і дівчата з полону і віднайшлись ті, про кого кажуть, пропав безвісті, щоб ми жили у мирі, у злагоді. А для цього треба, щоб ми жили в любові. Веселого Різдва, наскільки це можливо в цей час російсько-української війни. Христос народжується! Славімо Його!
Священний віфліємський вогонь крокував цієї неділі Кременчуком у дбайливих руках юних українських пластунів. Завітав до греко-католиків, собору Святого Миколая і до своїх давніх друзів, медичного закладу, очолює який Микола Литвиненко.
Небі зірка спалахнула, в серці іскра промайнула, десь народився Господь, з меду і з полину у блажену днину я вітатиму його.
Співає небо, я йду до тебе, я вітатиму його. Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Добре мати гарних друзів і традиції аж з дві тисячі сімнадцятого року щороку не змінювати місце і час зустрічі. Тим паче, колись ця традиція народилася у повоєнні часи, коли одна радіостанція придумала так-, таку естафету, передавала цей вифлеємський вогонь у сиротинці та у військові госпіталі, і яку підхопили вже потім скаути. І зараз ми дуже раді а, по-, віднести ці вогники тим, кому дійсно потрібно тепло, любов, турбо-, турбота, хто зараз, можливо, не зі своїми родинами і х-, кому дійсно це тепло дуже потрібно.
Добро, любов, з чим ви прийшли, ми це відчули. Я вам дякую, хай в ваших родинах також буде добро, хай буде сьогодні свято. Ми вперше в цьому році святкуємо його саме в цей день. Сподіваюсь, в кожну родину воно принесе добро. Я вас з цим вітаю і дякую вам за те, що ви прийшли і принесли нам вогонь.
Пластуни в нас з якого року існують у місті?
З дві тисячі чотирнадцятого, того ще з дев'яносто другого були, але ті пластуни зараз вже не, не в Кременчуці мешкають. Дехто, більшість, багато пластунів зараз, шестеро з нашої станиці зараз захищають Україну в лавах З С У. І розв-, ну, намагаємось зараз розвиватися, набираємо нові гуртки, щоб діяти далі. Це волонтерська організація, яка займається щотижневими заняттями з дітьми, заняттями з навички з історії, з практичного пластування, навички, допомога армії, окопні свічки в тому числі.
Розвиток організації іде, додаються нові члени організації, додаються молодь. Ми продовжуємо розвиватися, продовжуємо виховувати нові покоління українців, патріотичних українців, тих, які будуть будувати нашу країну.
Це у нас бажані гості, ми приготували для вас гостинці.
Вогонь любові, вогонь добра, неси у світлі ліхтаря, хай знає кожен Божий дім, ми понесем вогонь, даруючи любов усім.
Дуже рада, що зібралося стільки наших пластунів, хоча всі були зайняті роботою, навчанням, своїми турботами, але сьогодні дуже багато наших зустрілося, поділилося своїм теплом один з одним і з оточуючими.
Даруючи любов усім.
Лікарі та медсестри рознесли далі віфліємський вогонь по палатах. Звісно, з надією на сповнення найкращих людських сподівань.
Полтавщину знову накрили снігові опади. Як повідомив керманич Полтавської О В А Філіп Пронін, фахівці працюють над тим, аби дороги були у проїжджому стані. До розчищення автошляхів області залучали сто тридцять сім працівників та дев'яносто три одиниці техніки. Задіяли понад чотириста шістдесят тонн протиожеледної суміші. Нині у роботі двадцять спецавто. Також цілодобово на зв'язку диспетчерські служби. Якщо у вас виникли проблеми, пов'язані із негодою на державних автошляхах, телефонуйте за номером нуль шістдесят сім чотириста шістдесят вісімдесят. Якщо на шляхах місцевого значення, якщо на шляхах місцевого значення за номером нуль п'ятдесят нуль п'ятнадцять нуль два тридцять три. Поліція Полтавщини встановлює обставини вибуху гранати у квартирі в Кременчуці. Вибух відбувся ввечері двадцять третього грудня близько двадцять другої п'ятдесят у квартирі багатоповерхового будинку в мікрорайоні Молодіжний. Розпочато досудове розслідування.
За фактом вибуху боєприпасу в одній із квартир на мікрорайоні Молодіжний поліцією розпочато кримінальне провадження. Попередньо встановлено, що у вечірній час в помешканні, де перебувала місцева мешканка та кременчужанин, вибухнула граната. На місці події працювали вибухотехніки, кінологи та слідчо-оперативна група. Всі осколки, які вилучені на місці, наразі скеровано на експертне дослідження задля того, щоб встановити походження боєприпасу. Що стало причиною вибуху? Чи це необережне поводження, чи умисне, наразі також з'ясовують слідчі. Хотілося б звернутися до кременчужан. Якщо ви маєте інформацію про те, що хтось привіз із зони бойових дій зброю, боєприпаси, і або ж ви побачили на вулиці підозрілий предмет, відразу повідомляйте в рамках конфіденційності цю інформацію на лінію сто два до будь-якого підрозділу поліції або ж через електронні адреси задля того, щоб слідчо-оперативні групи та відповідні фахівці змогли вилучити дані предмети.
Дорожньо-транспортна пригода сталася у суботу вранці на автодорозі Соснівка-Кременчук неподалік села Соснівка. Внаслідок обгону відбулося зіткнення легкових автомобілів ВАЗ двадцять один нуль сім та Мітсубіші Кольт. Унаслідок Д Т П тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості отримали шістдесятитрирічний водій ВАЗу та його шістдесятидворічна пасажирка, а також тридцятидев'ятирічна водійка іномарки. Остання, на жаль, померла у медичному закладі. Відкрито кримінальне провадження.
Ювенальні поліцейські закликають батьків та дітей відмовитися від прогулянок та ігор на льоду, адже можна провалитися під лід. Тож, аби цього не сталося, слід пам'ятати основне.
Нестійка зимова погода, перепади температури ховають у собі багато небезпеки. Тож, аби відпочинок був безпечним, пам'ятай, що виходити на лід без дорослих заборонено. Вирушати на лід поодинці небезпечно. Не можна перевіряти товщину криги ударами ніг. Якщо лід недостатньо міцний, негайно зупинись та повертайся назад тим же шляхом, не відриваючи ніг від його поверхні. Не збирайтесь великими групами на одному місці. Якщо ти опинився на кризі та вона почала тріскатись, негайно лягай на живіт та повзи до берега. Якщо все ж таки лід не витримав та ти провалився, не піддавайся паніці, утримуйся на плаву, уникаючи занурення з головою. Якщо хтось провалився під лід на твоїх очах, надай допомогу лише тоді, коли ти впевнений у власній безпеці та силі. Якщо ж ні, негайно клич на допомогу дорослих.
Із наближенням новорічних святкувань кременчуцькі правоохоронці наполегливо звертаються до кременчужан та гостей нашого міста. Не забувати, що в країні триває війна, та дотримуватися встановлених правил та обмежень в умовах військового стану.
На території міста Кременчук працюють піші патрулі, спільні наряди з громадськими формуваннями, посилені слідчо-оперативні групи. В разі, якщо у вас є інформація про скоєний злочин, про порушення громадського порядку, відразу повідомляйте цю інформацію на лінію сто два. Так само в новорічну ніч, комендантська година, рекомендуємо всім перебувати вдома. В разі повітряних тривог не ігнорувати, також дотримуватись встановлених обмежень на території Полтавської області. Гуляння на площах, біля ялинки, до моменту комендантської години, перебування в нетверезому стані на території міста Кременчук та порушення закону, зрозуміло, всі патрулі, особи, які порушують, будуть притягнені до адміністративної відповідальності. Тому черговий раз закликаємо святкувати відповідально, пам'ятати про те, що в новорічну ніч, як би не було, на території області діють обмеження. В разі виявлення порушень відразу телефонуйте на лінію сто два для того, щоб ми могли відреагувати та задокументувати факт порушення. Під час різдвяних та новорічних свят використання будь-яких предметів, схожих на феєрверки, салюти, петарди, заборонено, за що передбачено відповідальність. Святкуйте відповідально та не порушуйте закон.
сімсот сімдесят сім жителів Полтавщини отримають матеріальну допомогу з обласного бюджету на понад вісім мільйонів гривень. Про це зазначають на сайті Полтавської О В А. Як йдеться у повідомленні, зокрема п'ятдесяти сім'ям загиблих військових нададуть допомогу на майже два з половиною мільйонів гривень. сто двадцять військовослужбовців, які отримали поранення, отримують виплати від п'яти до двадцяти тисяч гривень, залежно від ступеня тяжкості поранень. Загальна сума – один мільйон чотириста двадцять п'ять тисяч гривень.
Цього місяця майже тридцять дві тисячі гривень з обласного бюджету отримають і три родини з Миргорода, житлові будинки яких були пошкоджені внаслідок ворожої атаки. Також двісті сімдесят вісім мешканців області отримають допомогу на лікування, зокрема й онкозахворювань для двохсот двадцяти восьми дорослих і семи дітей. Серед звернень і документи двадцяти трьох переселенців, яким також нададуть виплати на лікування онкозахворювань на сто сорок три тисячі гривень. Два ліквідатора наслідків аварії на ЧАЕС отримають по дві тисячі гривень. Кінець повідомлення.
Цьогорічне Різдво ми вдруге зустрічаємо під час війни. Як би сумно і тяжко не було, але все одно ми збираємося, колядуємо, посміхаємося, плачемо. Ми робимо все для того, щоб наша Україна і ми разом воз'єдналися. Цьогорічне Різдво про тих, хто тримає Україну правдою і вірою. Про всіх нас, хто, попри всю несправедливість, невизначеність, намагається тримати в собі світло, добро, розуміння. Цьогорічне Різдво – це подяка і вшанування кожної душі, яка віддала життя за нашу Україну. Неважливо, як ми визначаємо Різдво сьогодні. Головне – щиро вірити, що наші висловлені в молитвах прохання здійсняться. Вітаю світлим Різдвом. Вітаю кожного нашого воїна, кожного визволителя, всіх тих, хто на передньому краю боронить нашу неньку країну. Щастя вам, натхнення і здоров'я. І саме головне, повертайтесь додому живими. З Різдвом і слава Україні!